Відмовила в замовленні російськомовній дівчині. Давайте обговоримо детальніше. Рекомендую переглянути попереднє відео, але коротко про ситуацію. Додала на ефір дівчину, яка ставилася до мене зневажливо, говорила російською, не знала української мови, мала яскраво виражений російський акцент. І, як на мене, ключове на слово метелики вона сказала «мітеліки». До кого одразу не дійшло, так росіяни зазвичай читають наші українські слова, бо коли бачать літеру «е», вони її читають як є. Тому я з нею одразу завершила наше спілкування. Читаючи коментарі під останнім відео, я зрозуміла одне: люди не розуміють базових речей, тож давайте озвучу свою думку. Бізнес має бути українською. Я не приймаю замовлення від росіян і блокую їх. Державну мову має знати кожен громадянин і має вміти володіти нею. Якою мовою спілкуватися – ваш вибір. Якщо людина з Миколаєва, це не означає, що вона не знає українську. Підсумовуючи, чи можна сказати, що я відмовила в замовленні, бо людина говорила російською? Ні, мені байдуже, якою мовою ви говорите, хоч китайською, зате мені не байдуже, якою спілкуюсь я. Це особистий вибір кожного, і мій магазин до цього ніякого відношення не має, але якщо така ситуація повториться, я буду почувати себе напружено, бо буду підозрювати, що до мене на ефір зайшла русня, я заблокую. Буду вдячна за вашу думку.